Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. День та ніч. Дуже далеко в казковій країні живуть феї. Кожна фея має ім'я за фахом. Наприклад, фея, що смішить людей, має ім'я фея сміху. В казковій країні дуже багато фей, і про кожну з них можна розповісти цікаву історію. Я розповім лише про чотирьох з них. Йтиметься про фею сну, яка навіює сон, фею пробудження, яка прилітає вранці з повідомленням, що вже час прокидатись, фею мудрості та про зовсім маленьку фею, ім'я якої ви дізнаєтесь наприкінці казки. Ви, напевно, помітили, що одні люди рано лягають спати й удосвіта прокидаються. Інші дуже пізно лягають спати, а потім ніяк не можуть прокинутись. Перших називають жайворонками, а других совами. Це відбувається тому, що фея сну та фея пробудження не встигають вчасно прилетіти до всіх людей. Та все ж уночі люди здебільшого сплять, а вранці прокидаються. Дорослі йдуть на роботу, діти в дитсадок чи до школи. Саме про те, як в минулому вирішувалась проблема сну та пробудження, йтиметься в цій казці. Колись ніч, як і ранок, приходили до кожної людини окремо. Якщо в когось була ніч і він засинав, то в іншого був ранок, і він прокидався. Це було дуже незручно. Люди і феї від цього сильно потерпали. Одного разу фея пробудження не витримала і звинуватила фею сну в тому, що та не встигає одночасно приспати людей, і вони не хочуть вранці прокидатись. Фея сну, в свою чергу, нарікала, що фея пробудження не встигає всіх одночасно розбудити. Вони довго сперечалися, сильно посварилися і вирішили звернутися за порадою до старої феї мудрості. Фея мудрості не завжди була старою, колись вона була молодою і дуже вродливою. В ті далекі часи про неї постійно згадували, бо окрім молодості й краси вона мала світлий розум, була надзвичайно справедливою і чесною.
Та згодом про неї все частіше почали забувати, і на старість фея мудрості залишилась зовсім самотньою. Через самотність вона обізлилася на весь світ і перетворилася на злу бабцю. Але феї, що сперечалися, про це не знали і думали. З роками фея мудрості стала ще могутнішою та розумнішою. Уважно вислухала їх стара фея і дуже зраділа, що може нашкодити, і порадила зовсім забути про людей. Нехай самі вирішують, коли їм лягати спати, а коли вставати. Феям, які втомилися від суперечок, ця порада видалась найрозумнішою. Вони подякували і розійшлися по домівках. У цей час на світ з'явилася маленька допитлива фея. Як тільки вона довідалась, що на землі живуть люди, то відразу полетіла на них подивитися. Коли феї покинули людей, був день, і всі займалися своїми справами. Оскільки фея сну до них не прилітала, то ніхто не лягав спати. Люди дуже втомились, посуворішали і майже не спілкувалися між собою. Дорослі постійно працювали, діти постійно вчилися, а малюки оселилися в дитячих садках і майже забули своїх батьків. Не витримали люди такого способу життя, зібрались радитися і вирішили влаштувати штучну ніч. Вони купили важкі темні штори і завісили ними вікна в домівках. Полягали спати, але ніхто не будив їх. Так би люди спали й досі, якби не втрутилася маленька фея. Коли вона побачила, що відбувається з людьми на землі, відразу полетіла із запитаннями до феї пробудження та до феї сну. Та вони не хотіли ані чути, ані знати про людей, лише повідомили, що так вчинити порадила їм фея мудрості. Розпитала дівчинка шлях до старої феї і вирушила до неї. Феї мудрості вдома не було, і у маленької феї був час уважно роззирнутися довкола. Дівчинка зрозуміла, що в оселі живе дуже самотня людина. У кімнатах панував страшенний безлад, не було їжі, усе заснувало павутиння. Маленька фея вирішила допомогти самотній феї мудрості. Вона навела лад у хаті, приготувала смачний обід, назбирала найдухмяніших і найкрасивіших квітів та прикрасила ними стіл.
Коли стара прийшла додому, то не впізнала своєї домівки. А після того, як маленька дівчинка пообіцяла часто приходити в гості, щоб допомагати по господарству та спілкуватися, фея мудрості зовсім розгубилася і заплакала від щастя. Дівчинка з жалем розповіла старій, що сталося з людьми і як вони потерпають. Розтануло серце злої феї. Зізналась вона в тому, що скоїла зло навмисно, і вирішила виправити свою помилку. Вона запросила до себе фею сну і фею пробудження, попросила вибачення за погану пораду і дала їм зовсім іншу. Запропонувала поділити землю на дві частини. Коли на одній половині день, то на другій ніч, щоб день та ніч постійно мінялися місцями. Тоді феї працюватимуть кожна на своїй половині і вчасно встигатимуть робити свою справу. Відтоді так і повелося, коли в нас ніч, то на іншій половині земної кулі день і навпаки. Феї сну та пробудження дуже задоволені, бо тепер вчасно встигають навідатися до кожної людини на своїй половині планети. А маленькій феї дали ім'я Фея доброти. Іноді феї сну і пробудження зустрічаються, щоб поспілкуватися, а також, щоб завітати в гості до феї мудрості, де часто зустрічають фею доброти. Разом вони п'ють смачний чай і ласують смаколиками. Під час їхніх зустрічей на землі відбувається природне явище, що має назву «Білі ночі». От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.